Якщо є щось, що погіршує якість життя пацієнта, то це реальна штука, це реальна проблема. Це не в голові, це справжня хвороба. Окей, це справжня хвороба, але тільки вона пов'язана з нервами, з нейронами, з мозком, а не з серцем, наприклад. Мозок обрав своїм проявом такий орган, як серце, тому є ця психогенна тахікардія. Замаскувався мозок, але це є реальна проблема. Так, є реальна проблема. Я намагаюся знайти для пацієнтів той підхід, який їм потрібен. Комусь треба дійсно такий турботливий, комусь більш логічний, комусь, наприклад, зрозуміти, чому так відбувається. Тому з, так скажемо, досвідом ви будете розуміти, з ким ви знаходите спільну мову саме через турботу, а з ким ви знаходите спільну мову через те, що ви пояснюєте логічно, чому це є справжня хвороба, але вона через мозок.